То був далекий 2011 рік, і я зв'язала собі пальто. Я була у захваті від себе <laughs> і того, що в мене вийшло. Носила пальто довго і з задоволенням, але минули роки, і одного разу, побачивши пальто, що лежить на полиці, я зрозуміла, що більше його я не ношу, а місце воно займає дуже багато. Пряжу для пальта я використовувала чудово. За всі роки носіння вона не змінилася, тому я прийняла рішення розпустити старе пальто і зв'язати нове. З того моменту минув рік, і ось пальто готове, і знов мені воно дуже подобається. І я сподіваюся носити його довго і з задоволенням. Усі подробиці, як в'язалося моє нове пальто, ви можете дізнатися у відео на моєму YouTube каналі. Ласкаво